Головними викликами у дві тисячі п'ятнадцятому році для українського бізнесу стануть не війна і криза, а податки. Принаймні у цьому переконують самі діловики. Зібравшись на конгрес українського бізнесу, підприємці сподіваються бути почутими владою.
В першу чергу я очікую, що бізнес, який мав дуже велику вагу в позитивних змінах останнього року, брав активну участь в Революції Гідності і сьогодні бере активну участь у реформаторському, волонтерському рухах, що бізнес скаже своє слово стосовно поточної соціально-економічної ситуації. На жаль, інтереси української економіки залишаються пригніченими. На жаль, Україна залишається на одному з останніх місць в світі за рівнем економічної свободи. Урядові новації лише погіршують ситуацію. Ми не бачимо тих кардинальних, стрімких соціально-економічних реформ, заради яких, власне, і була задумана і втілена Революція Гідності. Ми бачимо косметичні, нерішучі, половинчасті рішення, які фактично ведуть країну до економічного колапсу.
Бізнесмени і раніше доносили свою позицію і своє бачення ситуації в країні до всіх ешелонів влади. Але це робили окремо взяті організації, тепер же вони консолідувалися.
Зараз ми намагаємось продемонструвати владі, що бізнес в країні консолідований, і в нас є спільне бачення, як має будуватися економіка країни і розбудовуватися держава. І саме задля цієї консолідації ми сьогодні і зібралися.
Бізнес наголошує на європейському шляху для України в цілому та консолідації всіх суспільних сил для економічної свободи.
Неможливо домовитись про антикорупційність назавжди. Треба будувати в такий спосіб і поточні закони, і новітні закони, які будемо писати далі, щоб вони не надавали можливості створювати корупційні вимоги в майбутньому. Тобто це інша філософія, від якої ми маємо відійти, яка була раніше, коли ми відшуковували якусь конкретну корупційну дію і намагалися з нею там боротися. Якраз будуючи системне законодавство в антикорупційній сфері, у нас є можливість забезпечити уникнення таких підходів на майбутнє.
Бізнесмени за підсумками конгресу ухвалили резолюцію, зокрема, у сфері податкової політики вони вимагають
Зупинити дію грудневих законів у сфері податкової та митної політики, запровадити податкову та пенсійну реформи, які сприятимуть розвитку бізнесу, припинити полювання за коштами платників податків, стимулювати легалізацію доходів, спростити адміністрування та декларування податків та зборів.
Кінцевими положеннями резолюції є сподівання підписати суспільний договір між державою та бізнесом. Elena halik, Клуб реформ, П'ятий канал.